Вітаю, друзі! Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп після чергової ініціативи тижневої давності святкувати 8 травня День перемоги у Другій світовій війні. Причому я тут наголошую, що саме святкувати, а не відзначати якийсь там скорботний день пам'яті, привернув увагу, не подумайте, не санітарів, а відомих, знаних і шановних в Україні журналістів та експертів, які, я так думаю, вперше на професійному і навіть науковому рівні спробували описати і розібратися в маловідомому явищі, яке ми спостерігаємо в американській світовій політиці, в діяльності республіканської партії. І найголовніше, на професійному і науковому рівні вони спробували розібратися в такій контроверсійній і суперечливій персоні, як Дональд Трамп. Хто ж це зробив? І журналісти якого видання або ресурсу? Це зробив відомий в Україні журналіст Андрій Куликов. З ним працювала Вікторія Єрмолаєва. Андрій Куликов, ви знаєте, раніше співпрацював, або навіть був штатним журналістом на радіо «Свобода». І запросили вони Ларису Волошину. Це психолог, або, як вони кажуть, психологиня, і політичний оглядач, політичний журналіст. Мені залишається тільки подякувати і Андрію Куликову, і Вікторії Єрмолаєвій, а також Ларисі Волошиній. Я для себе зробив навіть відкриття. Я хочу приєднатися до цього аналізу і до цієї такої важливої роботи, але, звичайно, хочу внести певні корективи і додати політичного до психологічного, тому що забагато, якби, як на мене, психологічного, трошки недостатньо політичного і замало філософського. От я хочу додати до їх роботи отакої складової. В чому проблема? І чому я хочу сьогодні цим зайнятися 7 травня, 8 травня можна буде говорити про День перемоги чи День пам'яті. Тому що відбувається дуже неприємна річ. Ми соромимося описувати явище, ставити діагноз, розбиратися в реальності і називати речі своїми іменами. Я навіть написав пару днів тому, готуючись до цього відеоблогу, такий попередній пост і предтечу.
І хочу сказати, що в медицині діагнози ставлять не тільки для того, щоб правильно лікувати. Це важливо розуміти. Діагнози в медицині ставлять для того, щоб описувати явища, характеризувати ці явища, описувати реальність. Діагноз – це спроба описати якусь частку нашого буття. Буття, яке пов'язано з хворобами, а хвороби, вони ж не відірвані від нашого повсякденного життя. Це не тільки для того діагнози ставляться, я підкреслюю, щоб правильно лікувати. Так от, всі хвороби, вони поділяються на соматичні і несоматичні. Це негласна класифікація. Соматичні хвороби, вони мають морфологічний субстрат, вони мають патанатомію. Ви завжди можете взяти частину тканини якоїсь, епітеліальної, там, сполучної чи м'язової, і чітко діагностувати, що там відбулося неправильно. Ви маєте субстрат. Бронхіальна астма, діабет, артеріальна гіпертензія, сифіліс, інфекційні хвороби. Будь-все, все, все, що ви знаєте. І навіть наркоманія, і навіть алкоголізм, він теж має морфологічний субстрат, схильність генетичну, природну. А є так звані душевні хвороби. Поки що не знайдений морфологічний субстрат, і тому їх назвали душевними хворобами. Найбільш поширена шизофренія, так, параноя, там, є маніакально-депресивний психоз або біполярний розлад, олігофренія, імбіцили, дебіли і так далі. Це, невідомо, чому так, причому це не пов'язано з родовою травмою. Так ось чому я це підкреслюю, тому що, якби не прийнято в публічний простір говорити такі терміни, як діабетик, як астматик, як туберкульозник, сифілітик навіть не прийнято говорити. Тим більше не прийнято говорити в публічний простір шизофреник, олігофрен, параноїк. Не прийнято. Чому не прийнято? Тому що, як правило, такі хвороби, як астма, як діабет, особливо перший тип я маю на увазі, це не вибір людини. Це не вибір людини. Тим більше, не вибір людини шизофренія, не вибір людини там маніакально-депресивний психоз або біполярний розлад. І це не говориться публічно, тому що людина в цьому не винна, пацієнт не винен. Ми не можемо так от кидатися такими словами в публічному просторі.
Але в професійному середовищі, навіть на науково-практичних конференціях, можна сказати, що от ми астматики, тому що часто там навіть лікарі хворіють на астму, чи ми діабетики. Ну, говорять таке, це допускається, але, як правило, це не застосовується. Чому я привів цей приклад? Тому що в політології <clears throat> ідейні конструкти, ідеологічні конструкти – це, як правило, виключно продукт людського розуму і продукт людської метафізики. І люди, які примикають, які обирають ці ідеологічні конструкти, вони роблять це свідомо, це їх свідомий вибір. І тому політологи і люди, які займаються політикою і загалом в публічному просторі, ми легко можемо говорити фашист, нацист, комуніст, ліберал, лібераст, намагаючись надати навіть негативної конотації людям, які обрали пристали на якусь ідеологічну течію. Чому? Тому що вони самі добровільно її обрали. Ідеологія, вона завжди передбачає жертовність, і вона завжди передбачає певну модель поведінки для того, щоб приваблювати, навертати в цю віру. Це світська релігія, так? Ідеологія – світська релігія, для того, щоб навертати людей. І ми вперше зустрілися, я тепер переходжу до Дональда Трампа, ми вперше зустрілися з ситуацією, коли Дональд Трамп і частина республіканської партії сповідують якусь ідеологію, яка не передбачає жертовності, виключно панування і самозахоплення собою, пиха або пишання собою. От десь так би я сказав. І це явище не описується, і воно має бути описано, і обов'язково, в зв'язку з тим, що воно має безліч недоліків, воно повинно мати негативну конотацію. Наступний важливий момент, теж порівняння з лікарями. Пацієнти самі звертаються до лікаря, тому що вони страждають, розкриваються, розказують свої секрети, їх це болить, і ми не можемо собі дозволити казати туберкульозик, астматик, там, діабетик, там, гіпертонік, ще там щось. Ну, це образливо для людей. А це хворі люди. Вони прийшли за допомогою. Дональд Трамп, і не тільки Дональд Трамп, а політики, в нашому випадку політики з республіканської партії, не прийшли до нас за допомогою, до мене, чи до світу, чи до американців. Вони прийшли лікувати. Хтось правильно мені відказав, Геннадій Друзенко такі білборди розвішував, треба лікувати там Україну. Україну треба лікувати. Так ось, Люди, які прийшли лікувати, вони самі повинні бути здоровими. Якщо вони хворі, хворий не може лікувати. Більше того, він прийшов мене лікувати. У мене немає ніяких зобов'язань перед ним підбирати слова до нього, до будь-кого. І в тому числі і до мене ніхто не повинен підбирати слова. Тому я дуже обережний спробами щось так от, ну, там, пропагувати, нав'язувати, робити стріми такі прямі. І ви мене запитуєтесь, я вам буду розказувати, як воно є на світі, а ви так будете робити. Тому що, в принципі, у людини є, ну, нормальної людини є гальма, і людина розуміє, що тут вже можна наражатися на такі, ну, серйозні удари, і вони справедливі, тому що я запропонував вам розказати, як воно має бути. Якщо я щось неправильно розказую, починаю вас лікувати, а сам є хворим, ну, то я тоді є об'єктом просто нищівної критики. І це нормально, нормальне явище. Я помітив, що у нас в Україні, і не тільки в Україні, і за кордоном, в Сполучених Штатах Америки, передусім в Республіканській партії, ну, встановилася якась тиша, і ніхто не пробує осягнути, описати оце явище. І я хочу віддати належне Ларисі Волошиній. Я все намагаюся сказати Лариса Івшина, але я знаю, що Лариса Волошина, вона була публіцистом і писала статті в газету «День». Ось, то якщо я десь там <laughs> зараз в розмові переплутаю прізвище, то я маю на увазі Ларису Волошину. Вона з Криму, по-моєму, з Феодосії. І вона вперше спробувала дуже фахово, професійно і науково, як психолог там, чи психологиня, описати Дональда Трампа і загалом ситуацію республіканської партії. Що з'ясувалося? З'ясувалося, що виборці республіканської партії, які обрали Дональда Трампа, це є євангелісти, християни-євангелісти. 5 чи скільки конфесій замикаються або складають оцю спільноту євангелістів. Баптисти, п'ятидесятники, ще там якісь, ось вони нараховуються, їх налічується в світі 618 мільйонів. Ну, порахували майже до мільйона. 618 мільйонів. Це 25% від всіх християн. Тобто і православних, і католиків, і так далі. Я підозрюю, що в республіканській партії в Америці це взагалі такий ядро, кулак республіканських виборців. І їх там може бути більше половини. І ми бачимо спікера Палати представників Майка Джонсона, він, ну, такий типовий ось євангеліст. І далі відбувається логічний провал. Далі відбувається логічний провал. Просто говориться про те, що Дональд Трамп, він намагається створити секту, І очолити цю секту по типу сектантської такої релігії. Тобто республіканська партія знищена, я хочу наголосити, що дуже правильно говориться, і Лариса Волошина, і Віталій Кулик, нещодавно ми були на етері з ним. Правильний дуже діагноз, тиждень тому це було. А республіканська партія знищена. Знищив її Дональд Трамп. І далі знову логічний провал. Хто знищив, чому вона знищена, ніхто не розбирається, ніхто не може пояснити, в чому справа. І я спробую взяти на себе таку функцію, не буду казати місія, і пояснити цю ситуацію, тому що ми повинні розуміти, що коли ми говоримо про знищення республіканської партії, то мова йде про етичну або моральну деградацію. І причина цієї моральної деградації не просто Дональд Трамп, а євангелісти-християни. Чому вони виникли? І така фракція, звичайно, треба подякувати демократам з їхніми ЛГБТ-спільнотою, одностатевими шлюбами і так далі. Але оцей момент, він повинен бути обов'язково підсвічений і показаний. Тобто важливий момент. Християни, євангелісти призвели до моральної деградації політикуму. Ось в чому питання. Ось де предмет для дискусії, предмет для обговорення. Не бандити прийшли, не хапуги, не корупціонери, не ще якісь інопланетяни, марсіани сюди прилетіли і повністю знищили республіканську партію. Це зробили євангелісти, християни. І з цим треба розбиратися. Це люди, передусім, віри, це важливо розуміти. Причому те, що вдалося мені накопати і з'ясувати, змінилася доктрина у євангелістів. У них немає значення справа. І спасіння душі відбувається незалежно від того, як у вас ідуть справи, а залежно від того, чи ви увірували індивідуально. Ви повинні довести, ви повинні себе примусити повірити, знайти об'єкт віри і увірувати. Як каже Лариса Волошина, і вони знайшли цей об'єкт віри. Це не Бог, а Дональд Трамп. Всі ці люди вірять в Дональда Трампа. Відбулася така підміна. Чому відбулася підміна? Тому що якась відбулася всередині них трансформація, яка пов'язана з тим, очевидно, в Сполучених Штатах Америки, а це вже доконаний факт, кожне наступне покоління живе гірше матеріально, ніж їхні предки, їхні батьки або діди. І зруйнована американська мрія. Американська мрія – це стати заможним. І вона була пов'язана зі спасінням душі. Ідея заможності була пов'язана зі спасінням душі. Чим краще у вас йдуть економічні і фінансові справи, тим більше шансів, що ви будете спасені, ваша душа буде спасенна.
Поки економіка могла екстенсивно розвиватися, до тих пір ця доктрина була гармонійна і працювала. Після того, як кожне <laughs> покоління наступне стало тепер гірше жити, стали люмпенами, ну, умовно кажучи, люди по декілька разів міняють роботу протягом життя. І фах, не просто роботу, я підкреслю, фах. Тобто ви стартанули там якимось менеджером, потім стали робітником, потім хтось попробував себе в якійсь там сфері комунікації, потім хтось уже змушений айтішник чи якийсь інженер і так далі, і так далі. І накопичення цього не відбувається. Тому змінилася доктрина і справа, ваші економічні якісь успіхи тепер не є критерієм спасіння душі. І головне, і це замінилося на віру. І головне, потрібно увірувати. Ну, це моя інтерпретація, я так склав пазли, я так це все представляю, тому що ключовий момент, що Дональд Трамп став об'єктом віри, він став Богом. І ключовий момент, Дональд Трамп, я не погоджуюся тут з Ларисою Волошиною, Дональд Трамп нічого не копіює з Росії. Це ніякі не лекала і не кальки з Російської Федерації. Не треба йому бути Путін і росіяни, ну, є атеїстами, це безбожники. Або православна віра, ну ніяк не перетинається з протестантизмом і з католицизмом. Ну ніяк. Люди, паства Трампа – це віруючі люди, віруючі. Це зовсім інша річ. Це релігійні люди. І не можна порівнювати це з Володимиром Путіним. Тому 8 травня, я повертаюся до 8 травня, вводиться святкування зовсім не для того, щоб вбити емпатію в цих людей і повернути їх в Другу світову війну, щоб вони припинили співстраждати тим, хто загинув. Цей емоційний зв'язок уже розірваний давно. Минуло кілька поколінь. І Дональд Трамп не експлуатує взагалі російські технології, російські якісь напрацювання в психології їх просто немає. Дональд Трамп чітко індоктринований в євангельську християнську доктрину, концепцію, яка передбачає лідера, яка передбачає дві речі – слухняність і слухати. У них написано це чорним по білому, що віра починається зі слухання, але не просто зі слухання, а слухняності. Я тут в цій точці обов'язково зараз підтягну сюди підписання угоди про копалини.
Це спроба не тільки домінації зафіксувати те, що Зеленський і ми підкорилися, і Дональд Трамп домінує. Ця угода, це абсолютно правильно, вона була потрібна, це висновки Лариси Волошиної, що угода про копалини – це спроба зафіксувати себе в домінуючій позиції. Причому не моральна домінація, а просто домінація, що ми там підкорюємося. Це спроба Дональда Трампа показати, що ми повинні бути слухняними. А Зеленського задача стати в позицію слухняності, слухняного і підписати цю угоду. Це важливо розуміти. Слухняність і слухати. Це ключова річ, і це помічають уже всі, але не можуть зібрати це докупи і вибудувати от в єдиний такий момент. З чим ми не бачилися, з чим ми не зустрічалися взагалі в світі, що християнське вчення стало причиною моральної деградації політичної системи Сполучених Штатів Америки. В зв'язку з тим, що екстенсивна економіка, в якій вони працювали, змінила всю доктрину і примусила їх поміняти критерії спасіння. Щоб спастися, треба просто увірувати, знайти об'єкт віри. І багато людей, які там знаходяться, ви з ними, це як компакт-диск, з яким не можна працювати, нічого пояснити цим людям неможливо. Вони просто кидаються на усіх, хто критично ставиться до Трампа і говорить, що це абсолютно дурня. Де і над чим повинні працювати інтелектуали світу? Вони повинні розібратися з феноменом віри. І Бог створив різних людей. Якась частка людства, у них духовність іде через віру. До речі, якщо ви помічаєте, що саме ці люди вразливі до алкоголю і наркотиків. Вони ніколи не мають імунітету проти шкідливих звичок і погано себе контролюють. І вилікувати їх можна тільки через віру, тільки через секти. Вони заходять в там назаретяни, я знаю, зустрічав тут баптисти, адвентисти сьомого дня, свідки Єгови, кого тут тільки немає. І всі наркомани і алкоголіки, які не мають імунітету от від таких речей, вони можуть вилікуватися і позбавитися, замінивши це на віру, на об'єкт віри. Така природа частини людей. Для чогось ці люди існують. Це не є патологія.
Це є норма, але ми повинні розуміти, що <laughs> цих людей експлуатують. Такі, ну, якби політичні тварини, я їх це називаю політичним бидлом, як Дональд Трамп. Тепер до опису, до того, що я починав про сифілітиків, олігофренів, шизофреніків, астматиків і діабетиків. В політиці ми повне право маємо називати цих людей, як ми вважаємо за потрібне. Аристотель вперше ввів поняття політична тварина. Потім його ще це поняття, був ребрендинг, його там тягали різні мислителі. І, в принципі, у нас інколи його навіть і зараз використовують до таких людей, які не можуть без влади. Юлія Володимирівна Тимошенко – політична тварина. Олег Ляшко – політична тварина. Володимир Зеленський, як з'ясувалось, теж політична тварина. Це назва має негативну конотацію, але ми її використовуємо. Ну, не в прямих розмовах там, з Юлією Тимошенко, так? Але загалом це використовується. Те, що ми зараз спостерігаємо, це вже не політична тварина, це політичне бидло, причому бидло – це худоба. Так? Можна сказати, політична худоба. Але я чомусь хочу казати політичне бидло. Інакше ми не зможемо працювати з цими людьми. Тобто, якщо прийняти якусь установку, що не можна президента Сполучених Штатів Америки якось там називати, тому що його обрав народ, і тому що американці якийсь там великий народ, а Америка велика країна, а ми ще й залежимо від Америки, то у нас будуть великі проблеми. У нас конкретно фізичного виживання. Якщо ми не будемо розуміти, що перед нами знаходиться політичне бидло. Не треба йому про це казати, але це треба знати, це треба розуміти. Коли ми намагаємося, ну, налагоджувати якісь стосунки, ми повинні розуміти, що не можна провокувати політичне бидло, не можна мати якусь двоїсту чи троїсту поведінку, не можна його заманювати. Тобто ми, якби зрозуміли такі речі і зразу працювали, ми б ніколи не понесли йому, ніколи б не розказали, що у нас є угода про копалини, що у нас є копалини, ми підготували угоду про копалини. Тому що тільки через приниження і тільки через слухняність тепер у нас, ну, якби, дорога. Але якби ми зразу показали себе, ну, правильно, цього всього не було б.
Цього всього не було б, і ми були б в кращій позиції. Це важливо, розуміти. Ось. Тобто, закінчую відеоблог, закінчую там свою думку. Я думаю, що я досить, якби, все спокійно і ґрунтовно пояснив. Ще раз підкреслюю, що ніякої внутрішньої потреби ображати немає. Бо єдина це мета нам фізично вижити українцям, і не просто вижити, і не втратити при цьому. Ми можемо вижити, так, але як там терпіли або опущені по кримінальному жаргону. Тобто ми можемо вижити, але залишитися після цього виживання людьми без гідності. Я думаю, нікого це не влаштовує. Тому ми повинні розуміти, що відбувається у світі, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, що відбувається в християнстві, що відбувається в республіканській партії. І хто такий Дональд Трамп? Ми повинні це розуміти. А на цьому буду закінчувати, тому що і так уже затягнув цей блог. Дякую всім, хто додивився до кінця. Періодично потрібно витягувати фундаментальні речі і про них говорити. Інакше у нас ще справи будуть дуже поганими. Не можна виключно ковзати по подіях, по миттєвих таких от речах там і так далі, і тому подібне. І важливий момент на кінці, який я хотів сказати. Добре, що я про нього згадав. Ні у кого не повинно складатися враження, що не треба звертати увагу на Дональда Трампа. У нього постійно міняється точка зору. Сьогодні така, от якщо він повторив 3 рази, то тоді вже можна і зараховувати як така, що вона потребує там реакції на неї там, чи коментаря. Дональд Трамп має основу і має стрижень. Те, що він міняє свою точку зору, це симптоми, це наслідки цього всього. А стрижень його – це політичне бидло. Це людина, яка вимагає, щоб його постійно поважали, шанували і слухали. І коли виходять після нарад, завжди йому дякують. Ліндсі Грем, великий друг українського народу, сенатор від республіканської партії, коли сказав, що з Дональда Трампа був би або став би непоганий папа Римський, Дональд Трамп був би непоганим папою Римським, це не жарт. По п'ятницях у мене є такий недолік в 17-й годині, я коли там рухаюсь в транспорті, я слухаю прямий етер між Євгенієм Кисельовим і Віталієм Портниковим. І вони хвилин 5 обговорювали, що означає пропозиція Ліндсі Грема, його пост в мережі X і пропозиція бачити Дональда Трампа папою римським. І Портников сказав, що він сподівається, що це, ну, такий невинний жарт. Це не невинний жарт. Це чітке відчуття, більше того, намагання догодити, це намагання подякувати Дональду Трампу, догодити Дональду Трампу. І це повне намагання задовольнити його амбіції, бачення себе. Дональд Трамп реально себе бачить папою римським. Просто він президент США і не може балотуватися. Він би пішов, чи як там церковною мовою. Це не є стьоб, це не є просто так. Ліндсі Грем насправді задовольняє внутрішню пиху і потребу Дональда Трампа стати папою римським і щоб йому цілували пальці, цілували руку. Ви пам'ятаєте, як Януковичу його тут паства, його прихильники з Донбасу приїжджали і цілували йому руку як об'єкту віри. От Дональд Трамп – це насправді Янукович, тільки який став президентом значно могутнішої, сильнішої країни. Це теж важливий елемент, це теж важливо розуміти, що Дональд Трамп насправді себе бачить папою римським. Це не прикол. І Портников тут помилився, коли пробував це діло якось розшифрувати. От тепер уже все. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.